Вітаю відвідувачів сайту «Рейтинг Букмекерів». Ліга чемпіонів тільки що завершилася. На жаль, в моїх прогнозах самі лише повернення. Сьогодні не зіграв Ярмоленко, «Динамо» не змогло перемогти. Думаємо вже про завтра, думаємо про Лігу Європи. І завтра ще один наш клуб виступатиме. «Дніпро» гратиме проти Наполі. Спробую спрогнозувати, що буде в цьому матчі. Взагалі, коли бачиш, що італійська команда грає проти Дніпра, завжди думаєш, ну, буде тотал менше, буде мало голів, італійська команда буде захищатися, покаже дива Катеначо. Але от насправді, якщо подивитися на Лаціо, то це абсолютно не типова італійська команда, як про це говорять різні футбольні кліше. Доволі багато голів в їхніх матчах, можете подивитися статистику, вони можуть і 0-4 програти, можуть і 3-0 виграти. До того ж, травмовані захисник Дефрай, травмований опорник Білья, вони до Дніпропетровська не прилетіли. Так само і Дніпро вже не нагадує себе минулого року, поки що не відзначається тим, що постійно сушить гру, як минулого року, і грає від оборони, пропускає дуже мало м'ячів. Поки що команда лише в процесі відбудови. Доволі багато нових гравців, і всім треба адаптуватися в новій команді і з цих гравців створити щось сумісне ще треба в майбутньому Мирону Маркевичу. Тож я піду від зворотнього. Замість тотал менше спрогнозую на завтра тотал більше, що коштує доволі дорого, 2,4. Це дуже високий коефіцієнт, і погодьтеся, його зіграти набагато приємніше, ніж тотал менше за якісь там 1,57. Обов'язково підписуйтеся на YouTube канал «Рейтингу Букмекерів» і чекайте нових прогнозів.